Лікарська амбулаторія в Любитові обслуговує понад 5 тисяч жителів села та навколишніх населених пунктів. Прийом хворих тут ведуть терапевт та дитячий лікар. В установі працюють стоматологічний та гінекологічні кабінети, а також кабінет ультразвукової діагностики.
Дітей більше тисячі обслуговуємо. Дітей до 1 року по дільниці 66. От в самому Любитові зараз на даний час 18 діток до року. Ми забезпечені діагностичною апаратурою, яка нам необхідна в нашій роботі. Мені здається, що батьки задоволені як обслуговування медичного персоналу роботою. І взагалі, бачите, в яких ми умовах перебуваємо.
Гарні умови для роботи сімейних лікарів створили і в амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 2 у Ковелі, яка обслуговує 8 тисяч ковельчан. Ремонт кабінетів медики зробили власними силами. Цьогоріч за кошти меценатів утеплили приміщення та замінили старі вікна на нові енергозберігаючі. Комфорт у приміщеннях відчувають як лікарі, так і пацієнти.
Ремонт красивий, дуже гарненько зробили. І лікар хорошо приймає, ласково, розпитує все, слухає кругом все.
Сімейний лікар.
Сімейний лікар, да, сімейний, це мій участковий, я все время до нього ходжу, і медсестра хорошенька.
Сімейний лікар.
Борис Клімчук оглянув приміщення амбулаторії, поспілкувався з лікарями та відвідувачами лікувальної установи.
8 тисяч людей тут на обліку в зоні обслуговування цих лікарів, цього штату. Вони справляються і справляються гарно. Бачите, сама обстановка, навіть там кілька людей в черзі сидить. Спокійні люди чекають, вони знають, що вони прийшли, вони знають, що вони тут отримають не тільки таблетки, не тільки тиск їм поміряють, ще добре слово почують. Це здорово, це правильно, це європейська модель, і ми її реалізуємо на Волині, навіть не будучи пілотними. Я коли казав про зарплату, про нову зарплату сімейних лікарів і медсестер, я мав на увазі 4 пілотних області, такі стандарти там прийняті. Ми до цієї зарплати для цих лікарів і медсестер теж прийдемо.
Головний лікар Ковельського центру надання первинної медико-санітарної допомоги Василь Курило зауважив, що в планах ковельських медиків відкрити в місті ще дві амбулаторії загальної сімейної практики.
От ми плануємо третю амбулаторію відкрити в бувшому здоровпункті заводу «Сільмаш». От. Жителі Сільмашу, жителі Володимирської могли б спокійно на місці отримувати так само медичну допомогу. От. В планах відкрити амбулаторію таку саму міську четверту на території залізничної лікарні. Якщо нам Світовий банк виділить ці кошти, звичайно, ми зможемо наблизити цю медичну допомогу до наших жителів, до простих, я би сказав, жителів міста.
Волинь є однією з шести областей України, яка отримає грант від Світового банку в сумі близько 30 мільйонів доларів на розвиток та модернізацію медицини. Ці кошти спрямують насамперед на розвиток первинної ланки, лікування серцево-судинних захворювань та онкології.